Та зв'язочка, велика зв'язочка і там маленька зв'язочка на генераторі.
А ще ланцюг, педалі з велосипеду, генератор, металобрухт для корпусу та м'яке крісло зі старої маршрутки. Так виглядає новий винахід дніпрянина Олександра Клименка.
От я сідаю і слідю, от все потихонечку, більше нельзя крутити, бо ось зашкалювати буде.
Людина сідає на крісло, крутить педалі і через генератор на акумулятор передається енергія, яка потім живить електроприлади в будинку. Так дніпровський Тесла пояснює, як працює його черговий винахід – велогенератор.
Покрутив ось, пішов перекурив, час і два перекуриш, опять часик покрутив. Якщо там усі лампи будуть включити і телевізор включити, звісно, більше крутити треба.
На створення велогенератора у поціновувача альтернативної енергетики пішло майже півроку. Олександр Федорович говорить, не міг сидіти, склавши руки, і вирішив зробити щось корисне для родини.
Як світла нема, блекаут. Значить, це саме, я можу на акумуляторі світло давати у дім, значить, до восьми годин. Це, ну, треба підкручувати трошки. Це все одно, що їдеш на велосипеді по рівній дорозі. І світло в домі, можеш телевізор включити, все. Можна навіть насос включити, що систему прокачує, котел.
І це при тому, що на присадибній ділянці у пана Олександра вже є потужні джерела альтернативної енергії – вітряк у вигляді Ейфелевої вежі та велика сонячна панель. Ними родина Клименків користується останні вісім років, кажуть, під час тривалих блекаутів, чи не єдині у місті були з електрикою.
І ночі було так, що ночі.
Це є ситуація, яка зараз в Україні, скільки в нас зараз пошкоджено електростанцій, то думаю, що буде важкувато. І тому ми як-то хочемо готуватися, щоб і собі, і людям. Якщо хтось прийде там підзарядити що-небудь, то будь ласка.
Однак взимку ці прилади не завжди ефективні, додає Олександр Федорович, саме тому й створив альтернативу.
Вітряк може повен штіль бути. От скільки такого було, що вітряк стоїть на місці і все, і не шелохнеться. А панелі зимою, пасмурна погода, теж це саме, нічого не видають. Тоді, значить, сяду потихеньку, і ноги <laughs> хай розвиваються.
Собівартість нового механізму майже п'ять тисяч гривень. З одного боку, для пенсіонерів це великі гроші, але враховуючи те, що завдяки винаходам пана Олександра родина відчутно економить на опаленні та електриці, й не лише взимку, вважають це гарним капіталовкладенням.
Ось ручка газу. Бистріше, медленніше треба. Ось.
Та велогенератор не єдиний винахід за останній рік. Для роботи на городі Олександр Федорович змайстрував культиватор. І відтепер там жодної бур'янини.
Глянь, на яку глибину бери. Так гребеш.
Подрібнювач деревини також потрібний у господарстві, тому винахідник зібрав і його.
На одній фазі робить. Можна куди вгодно переїхати, включив у розеточку і пішло. І змільчай, кидай. І тільки поспівай, кидай.
Нині ж Олександр Федорович мудрує над втіленням іще однієї ідеї – видобуванням електрики зі звичайних дрів.
Це буде топка газогенератор. Одна бочка. Тепер дивіться, ось друга бочка. Оце з двох бочок буде те саме газогенератор.
Одним словом, накидав дрова і маєш електрики для будинку на цілий тиждень. Дніпровський Тесла пообіцяв, щойно все завершить, одразу запросить у гості, щоб усе це показати. Тетяна Заєць, Євген Шпак та Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Я можу остановити через там пару минут, знову пустити.